Сильно, красно, обережно, бистро. Сильно, красно, обережно, бистро. Сильно, красно, обережно, бистро.
У вас е, майбутнє. Да, давайте раз, давайте разом. Да, отут.
Оце вони ми передамо.
Да, да, ви, ви, ми передаємо, да, да.
Скажіть, хто, хто привітає, хоч щоб знали, хто вітає. Да, так, дякую.
Е, хай, е, хочу сказати, що е, саме головне всім нам, е, звичайно, нашої перемоги і нашого миру. Нашої, кажу, тому що Україна буде вільною, Україна буде незалежною, е, Україна буде європейською, проквіт-, е, е, квітучою державою. І ви наше майбутнє, ви діти, е, ви молодь, е, яка буде робити все для того, щоб Україна продовжувала рости і стала потужною європейською державою.
Я вам скажу, коли вас запитали обов'язок пластуна, це дійсно бути вірним Богові, бути вірним своїй країні. Ви знаєте, я вам скажу, ви те покоління, яке покаже всьому світу, коли ви виросте і станете дійсно правити країною, іменно ваше покоління зробить її сильною, незалежною і е, ваше покоління докаже всьому світу, що наша країна сама сильна і в неї живуть самі патріотичні люди. Так що, хлопчики, дівчатка, від щирого серця вітаю з наступаючим святом. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких і захищаємо разом нашу Україну. Слава Україні!
Героям слава!
А тепер.